В Ірпені відроджують змагання з тхеквондо. У стінах ліцею номер три пройшла відкрита першість міста, присвячена Дню Збройних сил України.
Раніше ми проводили їх стабільно, але війна почалась, школа була розрушена. Ми вимушені були зупинити цей процес. І сьогодні, нарешті, ми відновлюємо, тому що вид спорту цей живе тут вже більше п'ятнадцяти років. І ми хочемо, щоб ця школа розвивалась з тхеквондо і надалі, як це раніше було.
Незважаючи на складну ніч для Київщини, уже зранку в залі зібралося понад двісті двадцять юних спортсменів. Усі заряджені перемагати. Богдан і Михайло – одні з перших на татамі, готуються до своїх поєдинків.
Билися, спаринги були, роз... ну, відрабатували удари на голову, це все було.
Навіть ранкова тривога вам не, не заважала.
Ні. Ні.
Налаштовані на перемогу?
Так.
На змагання приїхали спортсмени з різних куточків України – Києва, Чернігова, Сум, Вінниці та Івано-Франківщини.
А як вам сьогодні в Ірпені? Ви з Івано-Франківська до нас?
Так. Ну...
Добре, але трішки вибухи були.
Але навіть вибухи вас не зупинять.
Ні. Ну, я готувалася дуже довго до цих змагань. Я ходила на тренування, билася, на спаринги ходила, бо я люблю спорт.
Ірпінь представили одразу три клуби – «Тхеквондо Емпайр», «Імператор» та «Вулкан».
Любимо цей спорт і вкладаємо в це весь свій час. Це великий плюс, що є можливість дітям обкататися тут поряд і пізніше себе проявляти на всеукраїнських і на аренах міжнародних.
Команду «Вулкан» на змаганнях представили двадцять чотири спортсмени. Серед них є ті, хто вже досяг високих результатів. Лідія Янковська – дворазова чемпіонка України. Змагання в рідному Ірпені не пропускає.
По-перше, в мене тут є теж спортсменки, з якими можна попрацювати, це також для досвіду.
Як думаєш, які будуть успіхи?
Перше, друге місце точно.
Збоку за юними спортсменами споглядав Максим Шульженко. Колись він також починав із цих змагань. Зараз підкорює міжнародні арени.
Багато раз виступав, тут були одні з перших змагань. То тут почалось в цій школі моє тхеквондо, я сюди в перший раз прийшов і вже більше десяти років займаюся. Другий на чемпіонаті світу, перший на всесвітній гімназіаді, другий на фінальному гран-прі та є ще різні міжнародні медалі. Бажаю добитись успіхів в подальшому спорті, щоб у них все виходило та травм не було.
В Ірпені добре розуміють, наскільки важливо розвивати спорт у місті та підтримувати юні таланти, щоб згодом з гордістю спостерігати, як вони піднімають прапор на міжнародних аренах.
Ірпінь завжди був містом спорту, і приємно, що в різних напрямках у нас дуже багато гуртків, дуже багато направлення, дуже багато талановитої молоді. І ми плануємо відбудувати нашу інфраструктуру. В принципі, з весни, я думаю, що у нас буде організовано досить багато турнірів, які будуть проходити в території під нашим вільним і чистим небом. Тому я думаю, що Ірпінь місто спорту буде розвиватись і про нього будуть чути на всіх теренах не тільки України, а й на міжнародних змаганнях.
У загальнокомандному заліку відкритої першості Ірпеня золото здобули гості з Києва – ДЮСШ «Спорт для всіх». На другому місці – господарі змагань – клуб «Тхеквондо Емпайр». А третє місце посіли спортсмени клубу «Вулкан».